Хотин і фієста навіть кольором відрізняються. Ось у них усе вийшло. Друг друга дозапалили і щасливі. Так буває. І там уже на заводі йде його доработка. Тобто далі вже наша робота закончилася. Вже такого, як на заводі, вся лінія це, це ціле производство. Тобто насіння заходить таке, вже виходить, потім воно розвивається по фракціях і досушене. Ізначально в них не будуть равні условия. Так само, як сівалка не положить різну глибину.
Ні, ну,
От це теж дуже важливо. Одне буде в полувлажній, а в друге під верхом сухе. І воно, якщо зійде вже е, з різними відставаннями, то воно так і далі піде. Вже мале не догоне в ітогі здорове. І початок буде. Там, де менше, буде такий, а там, де більше, старше, буде таке. Тобто, от поэтому е, должно бути в усіх равні условия. І давайте тоді розкажемо, що ми приїхали. Ми приїхали в фермерське господарство, тобто нам кажуть, що ви там на демополе, повилизували поля. Ось ми приїхали в степну зону. Це в нас Криничанський район, це навіть не самий кукурузний район, як Київщина, там, Чернігівщина чи, чи ще якісь землі. Тобто, це наша Дніпропетровська область, засушлива, тобто зони змінилися, стало жарко. От, і в цьому господарстві посіяно два гібрида відразу. От, ну, скажімо, тут я начало вступлення зроблю, тобто тут фієста і хотин. Ми зараз у господаря узнаємо. Значить, тут у нас посіяно два гібрида, як ми далі побачимо, це попередник соняшник. Скажіть, пожалуйста, вдалося вам спахати чи не вдалося? Тобто були такі нестабільні погодні умови, лило, осінь була холодна, дощова. От, що вам тут по обробітку почви вдалося чи?
багато дуже земель у нас пішла в зиму не оброблена. Це поле було прибране і здисковане, але не зоране, глибоке рихлення не було зроблене.
Угу. Угу.
Весняно-польові роботи посів, посівна почалася в нас четвертого травня. Це саме перше поле ми почали сіяти кукурудзи. Це поле десь ми шостого травня посіяли.
Угу.
четвертого травня через те, що йшли дощі затяжні, ну просто в поле ніяк було заїхати, обробити, підготувати ґрунт і, і вчасно посіяти.
Угу.
Ну, слава Богу, рік такий був, що дощі йшли все літо регулярно, і все це було компенсовано.
Угу.
Пізній посів був компенсований, і все нормально відбулося.
Угу.
І соняшники, і кукурудзи у нас гарні стоять.
Угу.
Згідно рекомендації, ми насіння брали ваше в Агросічеславі фірма.
Угу.
Згідно їхнім рекомендаціям, ми садили один рядок фієсти, один рядок хотина.
Угу.
Для кращого опилення, для кращого врожаю. Дякуючи нам, хлопці виконували рекомендації, ті, які сіяли добросовісно, все ми зробили. Ну і ви результат бачите, як воно вийшло в нас.
Що з добрив вдалося внести?
Добрива.
Рік тяжолий був, вони всі дорогі були не по карману. Тобто ми знаємо, що карбамід був на момент посіва, він знизився, а в сезон був зимою тридцять шість тридцять вісім тисяч. І не кожен з аграріїв змог хоч якусь краплину дати. У вас вдалося внести добрива?
Ну, при сівбі, при сівбі ми внесли по дев'яносто кілограмів аміачної селітри.
Угу. Угу.
Оце.
Ну, да, ми знаємо, що кукурудза гарно реагує на азот, він їй необхідний. От, і тим більше при маленьких таких ось затратах ми зараз подивимося на конечний результат.
Так.
Кстати, от по защиті тут був так як соняшник. О, тут ви внесли довсходовий гербіцид, так? Ну, він до уборки він не держить, ну, а, а, да, ацетохлор.
Так, так, так. А це, а це то хлор, да.
А все ж він дав екран і ми отримали чисті всходи. От, по широколистих сорняках теж тут більш-менш чисте, те, що койде падалиця полізла пізніше, от, вона є. Ну, вона не критична, тобто вона не, не повлияла на урожай. Ставте лайка, коментуйте.
Ну і за те, що в нас було вісімсот гектар соняшника, ну, всі поля стоять гарні, але дуже багато от, зимове попередники для соняшника була, наприклад, кукуруза і зимова уборка була.
Угу. Угу. Угу.
Тобто не оброблено, не здисковано, не, не, не той. І ми, на жаль, не встигали навіть прополоть, міжрядний обробіток провести.
Угу.
При міжрядному обробітку ми по соняшнику кругом ще давали суль, суль, карбамід.
Угу.
При посіві соняшника сульфамофоску, сульфамофос, а двадцять двадцять тринадцять, а по кукурудзі от не встигали зробити міжрядний обробіток, великої необхідності і не було, але хотілося б, треба було робити для того, щоб кисень подати, щоб трошки, може, деяка бур'янина.
Угу. Угу. Ну да.
І треба було ще, звісно, підгодувати, воно б лишнє не було. Ну, да, да, погода внесла корективи, да.
Ну, погода внесла корективи, що тут казати. Якби було все добре, там, як ми запланували, і ми знали, що така буде от погодні условия, ми б, звісно, вже до цього готувалися. А так, плануєш одне, як завжди, ну, а виходить отакі ось нюанси, на які ми в дальнішому по, по влиять не можемо. Чого не можемо? Тому що рослини наші вимахали, он подивіться, ось. Андрюха, покажи ось. Рослини наші вимахали, от я навіть стану ось. Ось, одійди і покажи ось. Рослини наші вимахали, і вже не кожним агрегатом зайдеш, жалко не ламать. Вона як зайдеш, як глянеш, трактор його ложе, кажеш, виїжджай, бо ти ще зробиш хуже, чим это.
Mm. Да.
О, тому это. Ну, якби дуже вдячний. Зараз картину подивимося наживо, то й зайдемо. От.
Але я вам скажу так, що я дякую і вам, І Агросічеславу. Я не буду казати, скільки ми заплатили за посівну одиницю, але ціна була недорога, ціна була конкурентна і ціна, якість дуже вигідно відрізнялися від всіх інших пропозицій.
Угу.
Тобто я був вражений, що гарна ціна, притом не напряму ми вас брали, а через Агросічеслав, і була гарна ціна, і якість насіння була чудова.
Угу. Угу.
Я вам дуже дякую.
Ну, взагалі, якби ми і приїхали, якби наочно, наживо побачити результат, тому що над просів так же само вложуєш сюди труд, працюєш над насінням, і хочеться, звісно, щоб у кожного аграрія був задоволений іменно конечним результатом.
Результат.
Тобто важен врожай саме, не этот. От. І ми зараз з, з нашими зрителями і подивимося.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
шістнадцять. Фієста вісімнадцять, Хотин шістнадцять.
Да. Хоча фієста, коли е, сіється м, сама, в неї обично чотирнадцять-шістнадцять рядів. Ну, как бы.
То есть надо пятьдесят на пятьдесят сіять.
Угу.
Ну, от коли ми сіємо, фієста краще допиляється.
Угу.
І е, більше вероятності, що буде два е, повністю виповнених початка. Ну, то есть, ну, це погодні условия теж как бы
Угу.
Угу.
влияють на це все.
Які початки, я підчеркну, що це не сама кукурузна зона, тобто це у нас е, майже тут е, з одної сторони Запоріжжя, з другої Кривий Ріг, тобто це взагалі, де є кукурузок, не вирощують. О, це зона така. Цей рік, в принципі, він був, не відрізнявся від інших, тобто, може, весною волога була, але вже на наливи початку вже її такої масі не було. І даному аграрію була запропонована е, така, такий метод посіва, як тандемний. Для чого? Тому що ми можемо ось зустрічати отакі ось недозапилені початки, от, де це сам перед вже втрата врожаю. Вона незначна. Ну, от ми запропонували е, значить, таку технологію просто для збільшення врожаю без міні... при мінімальних затратах. Тобто сіяли один раніше гібрид, от, а так сіємо два. Через сошник, через два сошника, але чередувати, щоб в одному полі була гібрид і один, і інший. Тому вони зацвісти в один момент не можуть одновременно, якби по теорії, а один раніше, другий пізніше, вони допилюють друг друга. А як вони допилили, думаю, самий головний результат зараз побачимо на полі. От. Є ось і от соняшника падалиця. Так, де мій оператор?
Ось, о, початки різні, дивіться. Ось, о, оце у нас хотин, виходить, в рядкові. Він заложив два початки, а так як у нас зона, так сказати, можна сказати, не кукурузна, то він другий скинув. Це нормально, шановні аграрії. Чого? Якщо б він цей би не скинув би, на другому початку, початку не було б у нас такого масивного. Гляньте, ось. Ну я цей вже рвати не буду. Ось він плюс-мінус, ось. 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 Якщо хочете такі початки, о, то треба сіяти хотин з фієстою разом і буде отаке ось запилення. Ось гляньте. Йому аби ще він би іще більше повистрибував. От, оце ось результат тандемного посіва. Значить, як він проїсходить? Так у нас гібрид ось мітьолкою запилює собі, а із-за засухи, шановні аграрії, прежде всього, у нас йде стерилізація і йде недозапилення. Тобто кукуруза прекращає запилення, і ми матимемо отакі ось початки. А так, рядом ось у нас фієста, к примеру. І вона вже цвіте в другий момент, і ось вона дозапилює. От, і тим самим, ось, дивіться, і тим самим і тут ось запилення хороше. Бачите? Тобто вони друг друга дозапилюють. Це щоб так случилося, що вони в один рік разом зацвітуть, це було б дуже рідко. Либо сильна засуха, ось, бачите? Оце коли, коли у них все хорошо, у них все вийшло, ось, бачите, ми матимемо такий результат гарний. Ось, отакий. Тому, шановні аграрії, оце ось не хотин. Це не хотин. Це ми вирвали по дорозі, їхали. Я не знаю, який це гібрид. От. Ось вирваний хотин. От, оце ось такі результати. Це кринички, шановні аграрії. При дев'яносто кілограмах селітри при посіва. От, і навіть ось я вам покажу, що тут навіть тут якоїсь сильної защити з бур'янами тут не було. От. Тому, шановні аграрії, не, не бійтеся, експериментуйте. От. Сійте тандемним посівом і, і фієсту, і хотин, і буде повністю запилені початки, а це означає, що буде на тридцять відсотків, на двадцять відсотків кращий у вас врожай. От. Значить, це гібриди дніпропетровської селекції, що хотин, що фієста. Вони стійкі в перш, першу чергу до засухи. Тобто нам, нам не треба той гібрид сіяти, який е, стійкі, не стійкі до засухи. Тому що він згорить і ми нічого не отримаємо. Нам треба іменно стійкі до засухи. Оце ось ми зараз стоїмо з вами в полі, ось видно, вона зелена. От, якщо ви хто з криничок, от, от дивіться, вже кукурузки горять, ця зелена кукурузка. Тобто це означає, що і хотин, і фієста, вони стійкі до засухи. Єдиний момент по вегетації, шановні аграрії, вони із групи середньоранніх, просто Хотин і фієста — це з однієї групи. От. І вони всіяні тут таким чином, через сошник, щоб вони друг друга допиляли. Тобто це наша основна задача, щоб збільшити врожайність за счет запилення кукурузи. Тобто гарне запилення, більший врожай. А так по гібриду, дивіться, хотин ви вже знаєте, благодаря агровану сієте його і отримаєте гарний врожай. Буде у вас по два початка чи по одному? От, шановні аграрії, ось о. Це вже результат буде добре, ось о, подивіться, ось теж. От. А якщо проконтролюєте іще бур'яни, а також шкідників, тому що ось, бачите, он совки всі, тільки этот, на сочні хороші качани. Шушлячки вони отакі не будуть. І от на хороші, шушля... на хороші качани вони налітають. От проконтролюєте, і це вже буде залог успіха. Тому, шановні аграрії, якщо вам понравилося відео, ти прям хочеш уже всі качани передивитися. <laughs> Ось. Гляньте, вони всі бомба, бомба. Бомба, ось, бачите? Дивіться. Ех, кожному б такий.
По фієсті, по фієсті видно, якісь більш біліші. Ну, треба зернышко подивитися.
Да. Ось о другий, другий початок скинутий, бачите? Тобто це інтересні гібриди чим, що якщо у вас, шановні аграрії, хватить вологи, то буде отут і другий такий. Ось о. А так це наш район, тобто, і поэтому ось о, за отакий і то дякуємо. От кукуруза зелена, прекрасна, що і требувалося доказати. Тому, шановні аграрії, хочете ма- мати гарний врожай, обов'язково підпишіться на канал Агрован, ставте лайка, коментуйте і ждіть нашого обов'язкового слідуючого відео. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії, мирного неба, здоров'я, щастя і головне достатку вам і вашим сім'ям. До побачення. Переходьте на канал, підписуйтеся і ще переходьте на сайт, узнавайте характеристики гібридів, а також цінову політику. До побачення, шановні аграрії.